Вітаю, друзі! Це канал Second І і я Людмила. Це була середа, і я не мала наміру йти до секонд-хенду, тому що це перший день завозу. Але так як я проходила повз магазину, все ж вирішила зайти, тому що мені було цікаво подивитися взуття та сумки. Довгий час я не мала змоги придбати якусь шкіряну сумочку для себе чи для продажу. Але нічого цікавого не знайшла. Ось тільки ту блузочку жіночу. Ще звернула увагу на трикотажні, на маєчки. В перший день дуже великий вибір. Також вирішила показати вам сучасний крій маєчок. Ось цю помаранчеву хотіла придбати, але там нема бірки, тому я її залишила. Ще одна цікавенька теж. Скоро вже весна, а потім і літо, і хочеться щось новеньке придбати для себе. В перший день завозу ціна складає триста сорок дев'ять гривень за кілограм. Це вже є біля суконь. І ось подивіться, яка гарна одна. Для особливої якоїсь події з підюбником. Буде цікаво, коли я завітаю до цього магазину в останній день завозу, я так сподіваюся. І чи буде ще та сукня, чи ні, подивимося. Із светриків знайшла один ось такий, теж дуже цікавий, з горловиною, опус, розмір S, маленький для мене, щоб поміряти. Це німецький бренд якісного одягу. І цікаво ж подивитися, який тут склад. Поки я намагаюся дістати бірочку, щоб подивитися, хочу вам сказати, що, ну, можливо, був не дуже гарний завоз цього разу, тому що нічого цікавого з взуття я не знайшла, також із сумок. Ну, ось я вже знайшла бірочку, і тут в складі є вовна. Також котон, ну, ще намішано поліестром. Цікаво подивитися, скільки сьогодні коштував цей светр. Ось двісті одна гривна. Доволі хороша ціна, я так вважаю, для такого светра. Ну, ось уже і блузку вирішила зважити. двадцять п'ять гривень, доволі гарна ціна, але я її не придбала. А це вже я в четверг в Корабельному районі, так як я пам'ятаю, що день завозу, вірніше, день розпродажу в четверг в Корабельному районі, а день завозу вже наступного дня в п'ятницю.
Це мій другий візит до цього магазину, так як я мешкаю в іншому районі. Перше, що я зробила, пішла до сумок, але, як бачите, дуже маленький вибір. Ну, звісно, день розпродажу вже майже все розкупили. Зацікавила ось ця одна сумка. Дуже шкода, що вона не з натуральної шкіри. В той час, поки я роздивлялася сумки, я також трішки роздивлялася по сторонам, що купують люди. І звернула увагу, що навіть сумки з невеликими дефектами їх теж купують. Я маю на увазі, що не шкіряні, а там з тканини, екошкіри. Ось цікавий такий манекен. І ще один. Цікаво, чи звертають люди увагу на одяг, в якому одягнені манекени. Я чомусь вирішила звернути увагу. Цікава сукенка. Судячи по крою, це вінтажна сукня. А вираз обличчя в цього манекена, ну, тріш, трішки лякає. Поряд знаходяться стелажі з різними дрібничками. І мені теж цікаво покоперсатися і подивитися, що ж там такого цікавого. Насправді в мене нема великої витримки, щоб стояти і ритися, але ну, люди щось там шукають і мені теж цікаво. Хоча в одній руці я вже держу речі, які хочу сьогодні приміряти для вас. Ну, також і хочеться дати другий шанс речам із секонд-хенду, тому що, як я майже в кожному відео розповідаю вам, що мій гардероб складається майже дев'яносто відсотків з секонд-хенд. А також я купую речі і перепродаю. Не в таких великих масштабах, як більшість людей, але це моє таке маленьке хобі, яке ще приносить мені невеликий дохід. Поки я вам розповідала, ось знайшла цікаву сорочку чоловічу. Це Zara, розмір L. Цікава смужечка, на дотик відчуваю, що це котон. І також крій, мені здається, сучасним більш-менш. Тому я так думаю, що я її прихоплю з собою. І поки буду ходити ще по магазині, подумаю, купувати її чи ні.
Ну, скажу вам трішки наперед, що цю сорочку я придбала і вона дуже сподобалася моєму сину. Тож, забираю я її з собою. І цікаво подивитися, що ж там ще є. Можливо, ще щось цікавого. За моїми спостереженнями, в цьому магазині не дуже великий вибір чоловічих сорочок, тому що на проспекті Миру, в тому магазині, де я показувала вам трішки сьогодні спочатку відео, зачасту в тому магазині ну, дуже багато сорочок, і навіть в останній день завозу. Чоловічі поло я теж купую, і вони в мене продаються. Ось знайшла цікаве щось, філа, але, як звернула увагу, воно обрізане. Тобто з поло зробили таку а-ля Баленсіага футболку. Це ж буду не я, якщо не роздивлюся більш детальніше. І таке відчуття, що ту футболку хтось просто різав на шматки. А ось Євро дві тисячі дванадцять. Хто пам'ятає дві тисячі дванадцятий рік Євробачення, можливо, ви знаєте, кому могла належати та футболка. Пишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво. Що ж, з футболок я більше не знайшла нічого цікавого. Дивлюсь по сторонам.
Черга у примірочну чи ні?
І вже, мабуть, час піти до примірочної, але всі ем, місця зайняті, тому треба трішки зачекати.
Де? Ага, щас я, я зрозуміла.
А це я. Ну що, йдемо до примірочної. Я вже зняла своє пальто, ось так я сьогодні виглядаю. Хто пам'ятає ці штани чоловічі з минулих відео? Я отримала багато хейту щодо цих штанів, але все ж таки я їх придбала і одягаю вже другий раз. Вони мені дуже подобаються, в складі є вовна. Тож, спішу показати вам речі, які я знайшла. І перше, це ось такий жакет з темного джинсу, темно-синього, з цікавими гудзиками.
Гаррі Вебер бренд. Взимку я придбала собі спідничку із такого темно-синього деніму. Тому, коли я побачила цей жакет, я подумала, а що, якщо я придбаю і буду носити як двійка, жакет і спідничка. А ось так він виглядає на мені. Трішки великуватий, це відчувається по плечах, ну і трішки в талії. Але в цілому мені дуже подобається. І кишеньки є, і в зовсім новому стані. І, як кажуть стилісти, темний денім в тренді, залишається з нами. Цікаво подивитися, як буде в розстібнутому виді. Не звертайте увагу на мої штани і лонслів, тому що, ну, можливо, лонслів підходить, а штани ці не підходять до цього жакета, але я нічого іншого не знайшла, щоб одягти. Рукавчик подовжений, але його можна трішки під, підкотити, як я зробила на одній, на одній стороні. Мені дуже подобається, як це виглядає на мені. А що вважаєте ви, пишіть, будь ласка. Я посміхаюся, тому що я так і не наважилась зняти мою шапку. Хоча сьогодні вже не так прохолодно, як в попередні дні, але все ж таки зима ще лютий. Наступна річ – це ось така жилетка. Перепрошую, комізелька Петер Хан. Я кожного разу звертаю увагу на комізельки. І цього разу, здається, мені сподобалася одна, хоча на ній є котунці. Але трішки пізніше покажу вам, чому я звернула увагу на неї. В цілому вона в гарному стані. Вже мені хочеться її приміряти, але ось покажу вам бірочку. Тут сто відсотків вовни. От чому я звернула на неї увагу насамперед. Тепер цікаво подивитись, як вона буде виглядати на мені. Ну ось, я вже одягла. Сіла вона на мене добре. І дивлюсь, є кишеньки, вони не розтягнуті. Такий собі скандинавський стиль. Буде добре носити вдома, щоб зігрітися, або ж одягати другим шаром. В повсякденному житті, вдягати до праці.
В той час, поки я роздивляюсь, показую вам, як вона виглядає на мені, в той час же я думаю, купувати її чи ні. Чекаю ваші коментарі щодо цієї комізельки, а скажу вам наперед, що я її придбала. Не впевнена, чи залишу я її собі, чи відправлю до свого магазинчика в інстаграмі, а також на шафі точка ю а. Посилання, як завжди, на магазинчики залишу під цим відео. Тому, кому цікаво, заглядайте. Наступна річ, теж звернула я увагу на цей светр із-за складу. Не дуже сучасний крій, це Marc Cain, дуже відомий бренд німецький, преміум класа. Не дуже часто нам зустрічаються такі речі в секонд-хенд, а особливо в останній день завозу. Тому дуже цікаво, чому ця річ долежалася до розпродажу. Трішки пізніше я приміряю цей светрик, але хочеться подивитися склад. Я вже бачила, але намагаюсь показати вам також. В складі є вовна, а також альпака. Це дуже чудовий склад, але щось відчувається з цим светром не так. І я покажу вам, що. Ось уже видно на плечах, бачите, просвічується, тому що під низом я маю мій білий лонслів, і на моїх плечах дуже видно потертості. Тож цей светрик прожив своє життя і, мабуть, йому потрібно вже відправитися, можливо, на переробку. А ось ця спідничка мені дуже сподобалась, незважаючи на те, що вона на мене великувата, це приблизно ікс ель розмір. Я не знайшла ніякої бірочки з брендом, а також складом тканини, хоча на дотик відчувається віскоза. Дуже приємний візерунок, ці слоники. Спідничку я теж придбала. Чимось мені нагадує жінку з Африки в цій спідничці. Ще знайшла ось такі джинси з цікавим необробленим низом. Це манго, тридцять шостий розмір. Розмір на мене маленький, але я все одно взяла їх до примірочної. Щоб краще показати вам, а також це ж буду не я, якщо я їх не приміряю.
Ну ось я влізла в них. Вони занадто мене прилягають, маленькі на мене розміром. Пам'ятаю, початок двохтисячних я носила такі облягаючі штани. І навіть короткуваті. Що ж, я вийшла вже з примірочної, тепер хочу трішки показати вам речей, які я не наважилась приміряти, але все ж таки відібрала. Сподобались мені ці короткі шорти. Теж в початку двохтисячних я такі носила, і майже всі носили. І навіть по місту, коли влітку дуже жарко, було дуже зручно. Але тепер це не сучасно, хоча можна придбати їх для дому або для відпочинку на березі річки чи моря. Шорти я не наважувалась, не наважилась купити. Ще ось такі лосини мені сподобалися своїм кольором, металік. Зовсім недавно було сучасно носити такі речі, але ось щось, щось незрозуміле на одній холоші. Тому я їх навіть не наважилась примірювати. Це калцедонія, і я їх теж залишила. З джинсів чоловічих звернула увагу на ось такі однотонні. Сподобалися мені тим, що вони однотонні, без дірок, без потертостів. Я чомусь думала, що буде розмір добре для мого сина, але потім, коли почала роздивлятися більш детальніше, зрозуміла, що це підліткові штани. Ну, тобто зовсім маленький розмір. Дуже шкода, але вимушена їх залишити. Можливо, їх майбутній власник уже ходить по магазину і шукає їх. Ну, як я вже казала вам, цю сорочку я теж придбала. Дуже вона мені сподобалася і дуже гарно вона виглядає на моєму сину. Вона зовсім нова, без слідів носки, що дуже приємно. Тканина цупка, але це котон, і я впевнена, що влітку тіло буде дихати в цій сорочці. Відклала, бачите, до речей, які я буду купувати. Ще звернула увагу на ось це худі. Останнім часом я дуже рідко купую.
І це худі я теж придбала, хоча, як бачите, знайшла трішки, хотіла сказати, дефекти, ні, забруднення. Худі зовсім в новому стані, без слідів носки, але чомусь дуже дивно незрозуміле забруднення. Камера не зовсім це передає, але навіть із середини немає котунців зовсім. І тканина дуже приємна на дотик. А ще мені подобається сам колір. Бірки складом я не знайшла, тільки ось цю бірочку Love сім. Можливо, це назва якогось бренду, мені невідомо. А можливо, це худі роздавали на якомусь ярмарку для співробітників там якихось. Ну, не знаю. Це мої такі припущення. Якщо ви знаєте, то пишіть, будь ласка. Я читаю всі ваші коментарі. Мені дуже приємно, тому що останнім часом більше приємних коментарів, ніж хейту. І це дуже-дуже радує мене. Що ж, як я вже сказала, це худі я заберу і дома спробую відіпрати. І знову ж таки вирішила піти до цих стелажів, тому що люди весь час продовжують там коперсатися. Знайшла ось таку пов'язочку на голову. З дуже цупкого флісу, буде гарно прикривати вушка. Такі речі мені подобаються. Ну, ще цікаво поритися, можливо, і я щось цікаве знайду. Хоча не дуже в цьому впевнена. Мені не дуже зручно піднімати вище камеру, але, як ви самі бачите, люди продовжують коперсатися і шукати. Як я потім краєм вуха почула, чоловік стояв поряд, і він сказав, що він знайшов вже майже двадцять пар якісних шкарпеток. Я не знайшла нічого, тож покажу вам ще трішки, можливо, взуття. Ось бачите, баули лежать, тому що це день, коли перекупи скуповують речі. Ну і мене теж можна назвати перекупом. Давайте подивимося трішки взуття, яке залишається. На годиннику майже дванадцята дня. Як я знаю, магазин працює до тринадцяти нуль нуль, а починають вони о дев'ятій ранку. Я також прийшла сьогодні трішки раніше і навіть хвилин двадцять стояла в черзі, чекала відкриття. Трішки поспілкувалася з людьми.
Одна жіночка місцева була дуже люб'язна і розповіла мені, що в перші дні завозу дуже часто купляють молоді хлопці, приходять, шукають бренди. Ну, точно так само і в других магазинах. Тобто мене це навіть не здивувало. А в останній день завозу приходять люди і зачасту купують білизну. Я маю на увазі постільну білизну, тому що купувати в магазині нову недешево, а в магазині секонд-хенд в дуже гарному стані. І в останній день завозу, коли ціна складає сорок дев'ять гривень, то можна придбати по дуже гарній ціні. І ось я звернула увагу на ось ці чобітки, вони з натуральної замші. Хотіла їх придбати, але чомусь підошва мені не сподобалася. Там таке відчуття, ніби цвяхи забиті. Хоча таке взуття тепер в тренді, але я все ж таки залишила. Я боюся, що можу ногою потрапити на цвях, і це буде дуже больно. Тому навіть не захотіла приміряти. Ось ще одні чоботи високі, але це вже імітація замшу. Вибір взуття дуже маленький. В перші дні розкуповують люди, тому що взуття з натуральної шкіри в дуже гарному, якісному стані можна придбати в магазині секонд-хенд, особливо на вагу. Хоча і по фіксованим цінам теж, якщо ходити часто, можна натрапити на солодку знижечку. Я останнім часом дуже рідко ходжу по секонд-хенд з фіксованими цінами. Все ж таки мені більше подобається на вагу. І особливо в останній день завозу, тому що я можу для себе придбати щось недорого і також на продаж. Поки розповідала вам, знайшла ось такі кеди. Здається, це філа, але вони в дуже такому заношеному стані. І буду відвертою, я не дуже розумію, чи ще в тренді такі кеди. Тому що я більше останнім часом звертаю увагу на жіноче взуття. Ось хтось відложив в кошик домашнє взуття, а це я. Я вже прямую до каси, речі, які я збираюся купити, але спочатку, перед тим, як піти до каси, я завжди кладу на ваги. І ще цікаві чоботи, але вони з тканини.
Бачу і дитяче взуття теж, Adidas, але з дефектами. Знову стелажі. І як я звернула увагу, продавці збирають речі, які були на тремпелях, і викладають на ці стелажі. Особливо, що стосується хусток, сумки, ну і різні дрібнички. Бідний Теді. А ось цю сумку, здається, я раніше не бачила. Відчувається на дотик, що це шкіра, і он бачу вже позначку. Спочатку я зраділа. Думаю, невже я знайшла класну знахідку? Але он там камера не дуже передає, але видно порвано. Тобто, якщо купувати цю сумку, її треба віддавати до ремонту. А це буде коштувати немало. І ось зверніть увагу, в самому початку відео я показувала ось цю сумку, і знову вона попадається мені. Ну, то, що я вам і казала. Спочатку висіло все на тремпелях, а потім їх просто скинули до коробок. Бачу ще сукні. В самому початку я роздивлялася сукні, але не знайшла нічого цікавого. Хоча, як уже мені підказує мій досвід, інколи треба повертатися і ще раз продивитись, тому що хтось міг взяти щось класне, приміряти, воно не підійшло по розміру і повернути назад. Я все ближче до каси, але бачу ваги не зайняті, тож треба поспішити. Але цікаво ж подивитися, що там на поличках. Як завжди, там дуже багато посуду. Ну що, я ось вже поклала речі на ваги. Показую вам, що сьогодні четвер, сорок дев'ять гривень за кілограм. І мої речі заважили майже дев'яносто гривень. Тепер я буду крокувати до каси і вже виходжу задоволена з моїми покупочками. І, як завжди, по традиції, покажу вам чек. Тож, показую вам чек і хочу сказати вам велике дякую, що провели цей час зі мною, додивились відео до кінця. Сподіваюсь, ви вже підписані на цей канал і поставили лайк цьому відео. Зверніть увагу на цей чек, мені здається, це якась опечатка. Але в цілому мені порахували все правильно, тому дякую вам. Зустрінемося в наступному відео. Па-па!